Привіт, друзі! Огляд моєї розсади на середину квітня. Давайте разом подивимося, що у мене тут понавсходило. Почнемо ми з кермеку. Вона ж статиця, це айсберг, біла статиця. Швидко зійшла, дуже гарна коренева, безпроблемна квітка, сухоцвіт. Далі статиця така сама, але жовта, золотий пісок. Так само густо зійшла, коренева шикарна, дуже швидко наростає зелена маса. Наступна рослинка – це геліхрізум, теж сухоцвіт. В минулому році виростити в мене його не вийшло, тобто була зелена маса, але не було квіточок. В цьому році схрестимо пальчики, сподіваюсь, буде позитивний результат. Наступна у нас статиця фіолетова, пурпурний атракціон. Так само дуже гарна коренева система і гарна зелена маса. Швидко зійшла і дуже рясно. Наступна статиця – це рожевий схід, рожева. Погано зійшла і, бачите, не рясно. Декілька рослинок і все. Сподіваюсь, що вона це компенсує дуже гарним цвітінням. Наступна – це теж сухоцвіт, заячий хвіст. Така травичка на кінцях, ось такі заячі хвостики пухнасті. Теж гарно зійшла, і он уже яка велика наросла. Наступне це в мене буде фізаліс ананасовий. Він дуже густо зійшов, я його розпікірувала по стаканчиках. Деякі пікіровку не пережили, але і цих рослин мені буде достатньо. Він їстівний, наскільки я знаю, цей фізаліс. Записую я озвучку на вулиці, сижу зараз біля аграрного університету, так що тут кукурікають і крякають, і все, що завгодно. Так що вибачайте, будь ласка, за саундтрек на фоні. Маємо, що маємо. Наступне це мої карликові томатики кімнатні, Balcony Red гібридний. Насіяла я там десь 5 насінин. Це вже я пересадила з маленьких стаканчиків у більші. Ось ці дві таких величеньких вже рослинки і є такі, що поменше розвитком.
Сподіваюсь, що все ж таки хоч щось в мене вийде, і я вирощу на балконі томатики маленькі. Далі це буде декоративний перчик феєрверк. Дуже красиві, красиві різнокольорові перчинки. Це вже теж він розпікірований по більшим стаканчикам. Дуже хочу, щоб в мене вийшов отакий результат, як на упаковці. Садила 3 насінини, 3 із них і зійшло. В пакетику всього 5 насінинок було. Це гострий перчик, наскільки я знаю, його можна вживати в їжу. Далі це буде перець гіркий ямайський дзвоник. Дуже, не дуже, а середньо гострий. Ось видно шкалу на упаковці. В кружечку показує, наскільки він гострий. Я його вже висаджувала доволі пізно, тому ось такі маємо сходи. В пачечці 5 насінин, посіяла 3, зійшло 3. Далі буде суміш перців хабанеро, дуже гострий, шкала показує чуть ли не на останнє ділення. Також в пакетику 5 насінин, садила, сіяла 3 і зійшло якраз 3. Це дуже гострий перчик і має бути він різнокольоровий, такий, як на упаковці. Це їстівні перці, дуже-дуже гострі. Далі також будуть декоративні перчики «Маленьке диво». Хотіла посіяти трішки, але якось воно сипанулося і вийшло в мене, що зійшли всі, які насипались. Це вже розпікірований перчик уже по окремим ємностям. Ну і, собственно, ось скільки в мене їх понасходило. Викинути я їх не можу, тому, можливо, комусь із вас захочеться їх. Там в мене є десь ссылка на телеграм-канал і можна буде придбати.
Далі однорічний, кожен рік я саджаю ротики Маджестік. Безпроблемна рослина, дуже рясно сходить. Це я вже їх розпікірувала кучками такими по стаканчиках. Гарно цвіте, різноманіття кольорів. Прекрасна рослина для вашої клумби. Також декілька років подряд я висіваю такий амарант триколірний. Дуже красива яскрава пляма на вашій клумбі, якщо вам пощастить, що буде саме ось такий триколірний, тому що не завжди він з цього насіння ось такий різнокольоровий. Далі це в мене теж сухоцвіт гомфрена куляста. Запали мені в душу сухоцвіти, тому в цьому році їх ось таке в мене різноманіття. Теж безпроблемна рослина, швидко зійшла, гарна коренева, буду розпікірувати так само невеличкими кучками. Далі мої улюблені йдуть люпини. Це люпин жовтий, жовте плам'я називається. Дуже мені подобаються люпини, я в них душі не чаю, і тому в мене буде <laughs> різнокольорове різноманіття. В минулому році рожевий люпин, на жаль, вигорів він повністю, навіть корінчика не залишилося. Тому в цьому році ось стільки я насіяла і жовтих, і ось такий люпин червоний. Дуже гарно сходили, і вже дуже гарна в них коренева система, треба пересаджувати вже в більші стакани. Також іншої фірми червоне полум'я, також ось такий. Мабуть, він більш світлий буде. Але головне, щоб в нашому піщаному ґрунті вони хоч трохи почали рости. Наступне з насіння я вирощую ліатріс колосистий рожевий. Хоч його в цьому році в мене буде багато, бо сестра прислала мені клубіньки цього ліатріса, але намагатимусь виростити і із насіння. Теж гарна коренева. Подивимося, що в мене вийде. Далі низькі люпини. Ніколи я не вирощувала таке, але спробуємо, вони зійшли і тому будемо експериментувати. Це ті самі люпини, тільки низькорослі.
Далі це в мене катананхе дротик Купідона, невідома мені рослина. В пакетику досить мало насіння, тому я посіяла три штучки і ось такі вже так виглядає катананхе. Далі в мене йде класична рожева ехінацея пурпурова. Літо палке також так само випалило коріння і білої, і рожевої ехінацеї, тому в цьому році будемо відновлювати. Далі це в мене шавлія мускатна, дуже цікава така рослина, в неї пухнасті листочки. З якого саме пакетика я, на жаль, не запам'ятала, не підписала. Або отака, або отака, як на екрані ви бачите. Ну, дуже цікава така пахуча рослина для пряної грядки. Наступна почвопокривна рослина, чорноголовка великоквіткова, різнокольорова, багаторічна ґрунтопокривна рослинка. Далі буде однорічний флокс зірчастий мерехтіння. Так, не дуже гарно зійшов, але є рослинки. Подивимося, що у нас вийде на нашому суперпіщаному ґрунті. Далі будуть дельфініуми, багаторічні, низькорослі. Погано дуже сходить, дуже довго сходить. В минулому році в мене не вийшло його виростити. Подивимося, що буде в цьому році. Такі невеличкі сходи дельфініума. А далі буде біла ехінацея, я про неї вам вже розповіла. Вигоріла. Дуже довго і дуже туго сходить у мене ехінацея. Ну, щось зійшло, і тому ми раді, будемо вирощувати. Далі це в мене лаванда, яка в мене зійшла без стратифікації насіння, просто я її сипанула і вона в мене зійшла. Я на нашу клумбу вже купила декілька кущиків уже такої дорослої лаванди, продавалася у нас по 45 гривень. І намагаюсь виростити, звісно, щось із насіння. Подивимося, що буде далі.
Далі в мене ще одна шавлія, здається, що це шавлія лікарська. І вона відрізняється від тої шавлії мускатної, бо та така пухнаста, а ця, звичайно, з гладкими такими листочками. Але теж так само пахуча і для пряної грядки дуже підходить. Наступне в мене це пасіфлора, це пасіфлора іншої фірми, не такої, як я сіяла в минулому році. Її теж випалило на балконі сонцем. Спробуємо в цьому році теж виростити. Ну і далі пішліть по петуніям. Це петунія F1, махрова суміш. Найрозвинутіші, скажімо так, рослини, які в мене є. Оцю величеньку я вже прищипнула для того, щоб вона ставала пишнішою. Ну і вони в мене ж уже з торф'яних таблеточок оцих перепікіровані в стаканчики. Далі будуть петунії зірка рожево-жовта, дуже красива петунія, ампельна. Теж вона вже розпікірована, коренева наростає. Сподіваюся, що побачу її квітування в цьому році. І наступна це така ж сама петунія, але синя зірка. Тут картина трошки гірша, щось їй не подобається, але я все роблю для того, щоб вона розвивалася. Також красиві такі зірочки. Наступна петунія це у нас махрова суміш великоквіткова. Погані сіянці такі не дуже. В цей раз в мене вийшли. Ну нічого, маємо, що маємо, а далі, як то кажуть, будемо посмотреть. Так, далі у мене йдуть кімнатні квіти. Це кросандра, тропік жовта. Це тропічна рослина, яка у нас вирощується як кімнатна рослина. Два насіннячка посаджено, два насіннячка і зійшло. Подивимося, що це буде за така в мене цікава рослина. Далі в мене йдуть коліуси Chocolate Covered Cherry. Поки що він виглядає ось так. 5 з 5 зійшло. Дуже гарно розвиваються і дуже мені подобаються ці коліуси.
Далі у нас коліуси Wizard Rose з такого пакетика. Теж сіяла 5 насінин, 5 з них зійшло. Дуже красиві такі, яскраві і мені дуже подобаються. Наступне коліуси — це коліус Wizard Scarlet. Має бути отакий, як на картинці, поки що він чомусь в мене зовсім не такий. А ось такий, як є. З 5 насінин 4. Такі в них ажурні такі листочки. Ми подивимося, як вони будуть надалі розвиватися і що в мене з цим вийде. Будемо вболівати за них. Ну і далі в мене буде суміш коліус стандарт. Отак я їх просто насипом насипала. І подивимося, що там з них вийде. Має бути таке різноманіття, як на картинці. Ось в мене декілька штучок є. Коліуси не дуже люблять пересадку, тому я чекаю, поки буде хоча б по два листочка, тоді буду пікірувати. І ось в мене є такий контейнер, де в мене сидять дрібні насіння. Тут в мене петунії, які чомусь зупинилися в розвитку. Вони зійшли, але далі розвиватися вони не схотіли. Тому будемо зараз звільняти мої торфяні таблеточки для якихось інших рослин. Наступна теж якась взагалі перестала розвиватися, теж її викину разом із вами. Якщо вони зупинилися в своєму розвитку, то вже толку з них не буде. Ця також зупинилася в розвитку. І це якась теж не хоче рости, не треба. Далі в мене також не сходять бегонії великоквіткові, отак як посіяла 3 драже цих бегоній, так ніде нічого і ніяк. Як і в минулому році, зовсім нічого в мене не хотіло сходити з цих бегоній.
А глоксинії, оці брокард F1, махрові глоксинії, ось 4 сіянця єсть. Подивимося, чи зможу я виростити клубні гарні таких махрових глоксиній. Мені дуже цікаво. Ну і далі буду ще сіяти ось така балконна грядка, огірочки балконні. Дуже мені захотілося поекспериментувати. І ще докупила ось такі балконна грядка і ще інші томати для балкону. А також в мене для експерименту буде іще одна покупка. Це ось такий артишок фіолетовий. Я його не на їжу, а просто подивитися, чи буде ось така квітка артишока. Мені дуже хочеться подивитися, що в мене вийде, чи виросте воно. Там 5 насінин тих артишоків. Ну і це я показую вам, що буду розпікірувати абсолютно всі ось такі загущені свої посадки по окремим стаканчикам. Тут по три рослинки, і треба їх обережно розпікірувати. От такі в мене сіянці. Дякую вам, друзі, за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Пока-пока.